З миром Божим! Сьогодні почула неймовірні откровення від наших пасторів. Хочу поділитися з вами. Чому, коли ми перший раз приходимо до Бога, Господь по своїй милості дає нам свободу від гріхів, від всіх проблем, проклять, неймовірні зцілення відбуваються. А ми сильно навіть і не напрягалися, щоб так швидко зцілилось, а воно прийшло. Чому? Тому що Ісус один раз уже вмер за всі наші гріхи. Він забрав на хрест всі наші немочі, прокляття, хвороби. Але коли ми по власній гордості, ну, типу, ми ж уже знаємо, як Біблія відкривається, як вона читається, ой, та що там пастор розказує, я вже сам все знаю, не треба мені нічого. Ми гордимося, осуд, противлення, дратування, распрі, скандали, там, гордість обов'язково, без неї ніяк, то тим самим ми розпинаємо Ісуса в своєму серці. І Ісус не буде жити в такому серці. І коли люди говорять, та ні, Ісус буде жити, ти що, Він тебе любить. Да, Він любить, але Він не буде жити там, де вже є інша закваска. Оця сама гордість, противлення, осуд. І він уходить, тому що ми розіп'яли його своїми гріхами. І в Євреях 6:6 написано, що ми наругалися над ним. Ми посміялись над Ісусом, ми розіп'яли Його, бо тому що гордість. І другий раз, коли ми хочемо отримати таку ж саму милість, уже так не пройде, тому що не в цьому і заключається Божа справедливість, що тепер ти маєш доказати, що ти любиш Бога, ти любиш Його Слово, ти нуждаєшся в Царстві Божому. І звичайної молитви покаяння вже не відділаємося ми, тому що ми покаялись, Господь пробачив гріхи, ми пізнали істину, а потім гордість, уже стали фарисеями, і тепер треба прикласти зусиль, тому що Царство Боже береться зусиллями, на шару туди ніхто не увійде. І щоб благодать почала працювати в нашому житті, ми маємо жити по закону Духу і закону благодаті. Тому що в кінці, <clears throat> коли ми будемо жити так, ми попадемо в життя вічне, і в нас буде чекати спасіння, бо ми тут на землі стали тією плодовитою почвою, яка приносить гарні плоди для Царства Божого. Вона з'єдналася з живою апостольською церквою, приносить плоди. І коли ми є в живій апостольській церкві, приносимо плоди для Царства Божого, ми вже є автоматично, ну, ми стаємо У нас є шанс потрапити на територію Царства Божого. І для цього нам треба бути на землі гарною почвою, ми маємо бути світом і сіллю для цієї землі. Тому що благодать в життя приходить на смирення, а не на гордість, не на терни, не на власну думку там, чи красиві, гарні таланти наші. І тому дійсно нам всім треба відкрити свої серця для пізнання Бога через Слово Боже, відкрити очі, вуха духовні, для того, щоб дійсно знати, кого слухаємо, розуміти, що треба робити. Це можна зробити тільки в Церкві Божій. З Богом напряму домовитись не вийде. Тому якщо ви хочете дійсно пізнати ще більше Слово Боже, Бога, Його волю, приєднуйтесь до нашої апостольської церкви онлайн Салтаненко. Таке відео більше ви зможете побачити на YouTube каналі за пошуком Салтаненко. Заходьте, підписуйтесь, продивляйтесь, напишіть мені в коментарі, якщо ви бажаєте такого спілкування. Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Амінь.